Чи доводилось вам колись бувати у бібліотеці під відкритим небом? Ні, тоді варто спробувати, завітавши до літнього читального залу, котрий розгорнувся біля центральної міської бібліотеки по вулиці Степана Бандери. Тут, біля стилізованого сільського тину, можна присісти на зручний стілець та погортати свіжу пресу, спеціалізований часопис чи новеньку книгу від улюбленого автора. Ідея такої літньої книгозбірні виникла давно, розповідає директор централізованої бібліотечної системи Надія Покотило. А от вповні реалізувати її вдалося лише цьогоріч.
Такі читальні зали вже це робиться у всьому світі, мабуть, у Німеччині, в Сполучених Штатах, у Франції, в різних країнах, в Польщі особливо. І на Україні багато є літніх читальних залів. І, мабуть, нас підштовхнули ось такі одноденні акції до відкриття такого залу, тому що коли ми на декілька годин виходили, власне, на двір із книгами, то було багато людей, які цікавилися тими книгами. І таким чином у нас зародилася ідея, а чому би зараз, коли гарна погода, коли на дворі сонячно, так гарно, і не вийти з книгами на двір. І, як ми бачимо, ця ідея є таки досить популярною. Тобто ми вже чули багато гарних відгуків про наш читальний зал, хоча ми ще будемо його удосконалювати, тому що це тільки початок, ми хочемо його більш таким зробити, красивіше оформити, дизайн зробити на дворі і, відповідно, ще більше книг буде, можливо, ще якісь ми стелажі винесемо на двір такі, що можна було на, на ніч в приміщення заносити, на день виносити. Тобто і будемо цікаві книги ставити, які, ну, звичайно, йдуть перехожі. От не завжди в бібліотеку завітають, а все-таки біля книги зупиняться і щось погортають. Інколи хтось іде, стомився, теж зайде посидіти і одночасно подивиться журнал чи цікаву газету. Тобто, ми, наприклад, сьогодні особисто до, до мене підійшла е, пані, яка цікавиться кімнатними, квітникарством кімнатним. От вона вже сьогодні собі дві книжечки вона у нас взяла додому почитати.
За час зйомки до літньої читальні все підходили і підходили нові відвідувачі. Школярки Яна і Дарина завітали до бібліотеки «Просто неба» зовсім випадково. Щоправда, вже через кілька хвилин встигли обрати для себе кілька книжок.
Мені дуже сподобалась книга тридцять дев'ять ключів, е, Код імператора, е, книга Володар перснів і е, книга оце ця, Шоколад із чилі.
Ну, я люблю читати. Інколи вдома часто читаю. Нам в школі задали, ну, задали книжки з української літератури, зі світової літератури. І тут в бібліотеці є багато цих книжок.
Е, ну, е, зараз тільки літо почалось, то я ще не читала, але е, я скоро, ну, почну читати ці книжки, е, які нам задали.
Володимир вирішив поєднати приємне з корисним і обрав для себе часопис про улюблене хобі.
Ви знаєте, тут ліпше читається. Е, Я обрав собі світ рибалки. Так мені подобається рибалка. Е, Ну, мені інтересно, як тут там, е, які тут майстри є, знаєте.
Ідея літньої книгозбірні дітям до вподоби, адже навіть сам процес читання просто неба набуває зовсім іншого колориту.
На вулиці цікавіше, тут е, підходять люди, е, всі цікавляться, е, атмосфера краща. Е, ну, мені здається, на вулиці набагато цікавіше, ніж, е, ніж е, всередині.
Книги для бібліотеки під відкритим небом добиралися із урахуванням смаків та запитів відвідувачів, розповідає Надія Покотило. Тож література на стелажах літнього залу вдовольнить і найвибагливішого читача.
Тут можна знайти сучасну українську книгу, тут можна знайти особливо по городництву, садівництву, так як багато людей проходять, і це цікава тема для наших багатьох червоноградців. Для молоді теж, відповідно, те, що зараз цікавиться молодь, і художня література, фантастика, детективи, трилери. От в такому, в такому плані. І трошечки дитячої літератури, хоча це не специфіка, у нас є дитячі бібліотеки, але все рівно йдуть мами з дітьми. І, власне, для мами, теж для мам книги «Як виховувати дітей», для молодих мам книги теж таки будемо представляти в нашому літньому читальному залі.
Спинятися на досягнутому працівники бібліотеки не збираються і у найближчих планах розширити асортимент літньої книгозбірні та попрацювати над довершенням дизайну. Адже стилізований український тин – це лише початок історії, ділиться Надія Павлівна.
Автором ідеї ми так усі були, бо ми давно вже планували так зробити, ще з минулого року, просто нам не вийшло, тому що ну, для нас найпроблемніше було привезти, власне, матеріал, з якого ми, це нашої Надії Іванівни чоловік, він привіз і допоміг нам обладнати ось, ось цей такий дизайн, але ми ще будемо далі ще будемо працювати, бо це ще не завершений дизайн, ще буде продовження.
Отож запрошуємо усіх від великого й до малого завітати до читального залу «Просто неба» і пірнути у цікавий загадковий книжковий світ.